Це було не вперше. Я працюю в освіті, і тому ми цей диктант пишемо кожного року. І тут я теж пишу для себе, щоб перевірити. Ну, скажу, що цього року диктант дуже швидко диктували. Ну, я думаю, що я написала добре. Нас почали бомбити з першого, з першого дня. Ми виїхали з мамою. Ось, ну, було дуже важко, тому що ми обстріли вдень, вночі.
Ну нічого, ну там тільки лише що то за грибочки, я що то загубилася, не написала. А так вроді би нічого. Можу і по-українськи, і по-русски розмовляти. Я взагалі сама з Вінницької області. Так що. Але переїхали туди раніше. Так, вже давно, це ще батьки були живі, як ми переїхали.
Я приїхала з Маріуполя. Ну, з самого Маріуполя там є таке греческе село, називається Македонівка. Оце я там жила. Коли попадаєш уже в цю середу, коли люди розмовляють, і ти так автоматично вроді переходиш на цю розмову. Я пишу вдруге. Я, да, ми зразу були в Новосілках жили, там я теж писала диктант, це пишу вдруге. Ну, дуже швидко. Так, вроді би, як і все нормально, але дуже швидко не встигаєш.